Отже, для створення документу за створеним шаблоном необхідно перейти в медичну карту конкретного пацієнта, зверху обрати розділ «Документи» та натиснути «Створити документ». Тут ми можемо відфільтрувати категорію шаблонів або групу, або ж одразу обрати шаблон. Якщо власних шаблонів немає, ми можемо вимкнути перемикач «Мої шаблони» та використати шаблон з доступних для нас. Шаблони також можна зберігати зірочками для того, щоб зверху побачити саме відібрані, тобто улюблені шаблони. Обираємо потрібний нам шаблон та натискаємо «Створити документ». Документ буде передзаповнено за шаблоном. Тут ми можемо змінити дату виконання цього документу, тобто якщо, наприклад, огляд було здійснено в іншу дату, ми можемо це змінити. Назву документу також можемо змінити за потреби, епізод обрати, до якого буде доєднано цей документ. Можемо змінити виконавця документу та прогорнути нижче, і ми бачимо, що документ передзаповнено за шаблоном. Тут ми можемо його редагувати так, як нам зручно. Бачимо, що підтягнулись ті дані, які повинні заповнюватися автоматично, такі як дані пацієнта, можливо, дата госпіталізації, або інші дані, які ми заповнювали в шаблоні, які повинні підтягуватися автоматично. Тут ми можемо редагувати цей текст або дозаповнювати ті поля, які нам пропонує заповнити, такі як дата, час, текстові поля, вибір зі списку. Тобто можемо повністю заповнювати наш документ за шаблоном. Зверху у нас є інструменти для редагування тексту. Наприклад, збільшити або зменшити шрифт, змінити стиль шрифту, працювати з нумерацією списків, з кольорами тексту або заливки, вирівнюванням, таблицями, можна додати своє зображення. І після заповнення документу внизу ми бачимо кнопки, якими можемо працювати. Закрити, тобто просто закрити заповнення шаблону, зберегти шаблон, тобто він буде збережений як чернетка. Також ми можемо одразу підписати цей шаблон, це локальне підписання для того, щоб відобразити, що цей документ є чинним. Можна видалити цей документ, якщо він в стані чернетки, і натиснути «Готовий до підписання». Якщо, наприклад, медсестра заповнює інформацію за лікаря і може змінити ось тут виконавця, тоді в кінці заповнення медсестра натискає «Готовий до підписання», а вже лікар зможе потім підписати такий документ. Отже, для фіксації натискаємо «Підписати» і документ збережено. Потім ми можемо його редагувати за потреби або позначити як помилково введений, щоб його не брали до уваги.